На сайті Українського центру оцінювання якості освіти у вкладці «Підготовка до З Н О» в категорії «Математика» можна знайти демонстраційні варіанти сертифікаційних робіт з математики базового та поглибленого рівня, завантажити їх собі і переглянути правила їх виконування і зразки завдань, які ви можете побачити в цих роботах. Давайте зараз ми розглянемо з вами сертифікаційну роботу з математики поглибленого рівня. Ознайомтесь, будь ласка, із правилами, які ви побачите, отримавши цю роботу. Робота складатиметься з тридцяти шести завдань різних форм. Відповіді до завдань один тридцять треба буде позначити в бланку А. І пам'ятати треба, що на виконання цих тридцяти завдань відведено тільки сто тридцять хвилин. Після закінчення цього часу бланк А треба буде здати інструктору. Відповіді до завдань тридцять один тридцять чотири мають бути записані в бланку Б, а до завдань тридцять п'ять і тридцять шість мають бути розв'язання, які також записуються в бланк Б. На виконання шести завдань з тридцять першого по тридцять шосте відводиться вісімдесят хвилин. І ось, будь ласка, вам інструкції щодо роботи в зошиті. Правила виконання завдань зазначені перед кожною новою формою завдань. Відповідати треба лише після того, як уважно прочитали та зрозуміли завдання. У разі необхідності використовуйте як чернетку вільні від тексту місця в зошиті. Пам'ятаєте, що зошит ви не здаєте, здаєте лише бланки. Намагайтеся виконати всі завдання. В кінці зошита наведена таблиця значень тригонометричних функцій деяких кутів, яка може вам знадобитися під час виконання. Інструкція щодо заповнення бланків відповідей А і Б. До бланків А і Б записуйте лише правильні, на вашу думку, відповіді. Виправлення там уже неможливе. Відповіді вписуйте чітко, згідно з вимогами інструкції до кожної форми завдань. Неправильно позначені або виправлені підчищені відповіді в бланках А і Б вважаються помилкою. Якщо ви позначили відповідь до котрогось із завдань бланку А неправильно, то можете виправити її, замалювавши попередню позначку та поставивши нову, як показано на зразку.
Якщо ви записали відповідь до котрогось із завдань двадцять п'ять тридцять чотири неправильно, то можете виправити її, записавши новий варіант відповіді в спеціально відведених місцях бланків А і Б. Виконавши завдання тридцять п'ять і тридцять шість в зошиті, акуратно запишіть їхні розв'язання в бланку Б. Ваш результат залежатиме від загальної кількості правильних відповідей, записаних у бланках А і Б, та правильного розв'язання завдань тридцять п'ять і тридцять шість у бланку Б. Ознайомившись з інструкціями, перевірте якість друку зошита та кількість сторінок. Їх має бути двадцять. Ну, подальші інструкції по заповненню номера вам надасть інструктор. Давайте розв'яжемо задачі, які містяться в цьому тестовому зошиті. Уявимо себе на місці випускника, який здає зовнішнє незалежне оцінювання. Отже, нам зараз треба виконати перші двадцять завдань, кожне з яких має п'ять варіантів відповіді, серед яких лише один правильний. Виконуємо перше завдання. Перша дія – одна третя помножити на п'ять. Тобто одну третю слід помножити на п'ять перших. До отриманого результату додати чотири. одна третя помножена на п'ять перших – це п'ять третіх. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Перетворимо у неправильний дріб, виділимо, вірніше, цілу частину з неправильного дробу п'ять третіх. п'ять ділимо на три. одна ціла дві треті. Додаємо чотири цілих і одержуємо відповідь п'ять цілих дві третіх. У бланку відповідей це число міститься під літерою Б. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д. Кут С А Д дорівнює тридцять п'ять градусів. Треба визначити градусну міру кута С О Д.
Ми знаємо, що у прямокутнику діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тобто трикутник А О Д рівнобедрений. А це значить, що кут Д у цьому трикутнику також дорівнює тридцять п'ять градусів. Знаходимо суму цих кутів. Кут, який нам треба знайти, С О Д, є зовнішнім кутом при вершині О. Використаємо теорему про зовнішній кут. Міра зовнішнього кута дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тому кут О, вірніше кут С О Д, який нам треба знайти, дорівнює сімдесят градусів. Ця відповідь у нас в бланку знаходиться під літерою В. Г, вибачте. Наступна задача. В саду в окремі ящики зібрали груші та яблука. Кількість ящиків з яблуками відноситься до кількості ящиків з грушами як сім до трьох. Серед наведених чисел укажіть число, яке може виражати загальну кількість ящиків з яблуками та грушами, зібраними в саду. Відношення сім до трьох означає, що кількість ящиків з яблуками становить сім рівних частин, кількість ящиків з грушами три таких частини. Тобто усього таких частин десять. Це означає, що загальна кількість ящиків повинна бути кратною десяти. Тому правильна відповідь Г. вісімдесят ящиків може бути. Четверте завдання. Спростимо вираз. Запишемо п'ять ікс у четвертому степені y поділене на один. Треба поділити на вираз х поділене на два ігрек. Дію ділення слід замінити множенням на обернений дріб.
Тоді п'ять ікс у четвертому степені y ми помножимо на два ігрек і поділимо на х. Скоротимо цей дріб і виконаємо множення у чисельнику. Скоротити можна дріб на х. Х у четвертому степені поділити на х ми одержимо х у третьому степені, в знаменнику одиниця. Перемножимо числа та змінні у чисельнику. Одержимо десять ікс у третьому степені, y у другому степені. Такий варіант міститься у відповіді під літерою Б. Скільки граней має восьмикутна піраміда? Восьмикутна піраміда в основі має восьмикутник. Це значить, що бічних граней буде вісім. Основа також є гранню піраміди, вона одна, тому усього граней буде дев'ять. В бланк треба вписати літеру В. Визначимо, на якому з наведених рисунків зображено ескіз графіка y дорівнює мінус два ікс додати три. Ну, це можна зробити таким чином. Ми знаємо, що число мінус два – це кутовий коефіцієнт прямої. Отже, k дорівнює мінус два. Також ми знаємо, що кутовий коефіцієнт прямої дорівнює тангенсу кута нахилу, який утворює ця пряма із додатнім напрямком осі О Х. В даному випадку тангенс цього кута дорівнює мінус два. Це значить, що альфа – тупий кут, раз коефіцієнт від'ємний. Ми бачимо на двох рисунках прямі утворюють тупі кути із додатньою, з додатнім напрямком осі О Х. Це рисунок Б, ось він цей кут, і рисунок Д.
Визначимо тепер конкретніше, яка ж із цих прямих є нашим графіком. Ну, для цього можна знайти, ну, наприклад, точку перетину прямої із якоюсь із осей. Ну, наприклад, давайте знайдемо точку перетину з віссю О Y. Для цього треба покласти, що х дорівнює нулю. Тоді ми знайдемо, що y дорівнює мінус трьом. Вибачте, плюс три. Тому наша пряма проходить через точку з координатами нуль, три на рисунку D. Правильна відповідь міститься під літерою D. Розв'яжемо рівняння. Логарифм виразу х плюс два за основою два дорівнює три. Це рівняння можна розв'язати за визначенням логарифма. Логарифм є це число, до якого треба піднести основу, щоб одержати підлогарифмований вираз. Тобто х додати два дорівнює два у третьому степені. Або х додати два дорівнює вісім. Звідси х дорівнює шість. І треба пам'ятати, що під знаком логарифма повинно стояти лише додатнє число. Ну, можна зробити перевірку, чи ми не помилилися з коренями. Знайти логарифм за основою два виразу шість додати два. шість додати два – вісім. Це число додатнє. Логарифм восьми за основою два дорівнює три. Отже, відповідь Б. Виконати восьме завдання <clears throat> можна, використовуючи одиничне коло. Побудуйте його собі. <clears throat> Давайте згадаємо, як ми відкладали радіани в нашому одиничному колі. дев'яносто градусів – це пі на два радіан.
сто вісімдесят градусів дорівнює пі радіан. Обчислимо синус семи половинок пі. Тобто ми повинні будемо знайти ординату точки P, яку одержимо поворотом променя на кут сім пі на два. Підраховуємо. Одне пі на два, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Отже, наша точка P, яку ми одержали, повернувши на кут сім пі на два нашу початкову точку, нагадаємо, це точка P нульове, ми повинні знайти ординату цієї точки. Абсциса цієї точки нуль, ордината мінус один. Ордината – це і є значення синуса кута. Отже, синус сім пі на два дорівнює мінус одиниці. Знайдемо тепер косинус п'яти пі. Пі – це сто вісімдесят градусів, тобто розгорнутий кут. Таких кутів нам треба відкласти п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Точка П, що відповідає куту п'ять пі, знаходиться ось тут. Косинус – це абсциса нашої точки. Так як точка має координати мінус один, нуль, абсциса мінус одиниця – це є значення косинуса мінус п'ять пі. Мінус один додати мінус один, відповідь мінус два, міститься під літерою А. Яке з наведених рівнянь може задавати коло, зображене на рисунку? Згадайте, будь ласка, рівняння кола у прямокутній системі координат. Рівняння кола в системі координат має вигляд. Х відняти а в квадраті, додати y відняти b у квадраті дорівнює r квадрат. Числа а і b, які віднімаються у формулі, це координати центра кола.
Число R, звичайно, це радіус кола. Давайте розглянемо коло, яке нам пропонують в задачі. Ну, приблизно. Коло наше дотикається до осі Y. Знайдемо центр нашого кола. Як ми бачимо, центр нашого кола знаходиться в другій чверті. Це означає, що абсциса центра кола є числом від'ємним, а ордината додатнім. Тобто, коли ми будемо віднімати від'ємне число, ми одержимо в дужках додавання. Коли відніматимемо додатнє число, ми одержимо віднімання. Тому рівняння Б і Г не підходять нам для відповіді. Оберемо потрібне рівняння серед рівнянь А, В і Д. Можна міркувати таким чином. Числа чотири, один і дев'ять для нас означають, що радіуси перших двох кіл дорівнюють дві одиниці, радіуси третього і четвертого одна одиниця і радіус п'ятого дорівнює три одиниці. Подивимось, яке із цих рівнянь нам підійде. Як бачимо, наше коло дотикається до осі Y. Це означає, що радіус нашого кола дорівнює абсцисі центра кола. Тобто ми повинні зараз знайти те рівняння, де абсциса однакова з радіусом. Вірніше, модуль абсциси, скоріше так. Модуль абсциси нашого центра дорівнює радіусу. Як бачите, це рівняння номер один. Так як радіус дорівнює дві одиниці і модуль центра, модуль абсциси центра дорівнює два. Тому відповідь А.
Розв'яжемо запропоновану систему рівнянь способом підстановки. Нагадую, що треба зробити, щоб розв'язати систему рівнянь з двома змінними способом підстановки. Із одного з рівнянь треба виразити одну змінну через іншу. Зручніше це зробити із другого рівняння. Виразимо х через y. Х залишаємо зліва, решту доданків переносимо в праву частину, міняючи їм знаки. Х дорівнює сім додати два ігрек. В перше рівняння замість х підставимо одержаний вираз. два помножене на сім додати два ігрек, додати п'ять ігрек дорівнює п'ять. Розв'язуємо це рівняння з однією змінною. Розкриваємо дужки два помножити на сім – чотирнадцять, додати два помножене на два ігрек – чотири ігрек, додати п'ять ігрек дорівнює п'ять. Зводимо подібні доданки і переносимо відомі числа в праву сторону з протилежним знаком. Одержуємо дев'ять ігрек дорівнює мінус дев'ять. Поділимо обидві частини рівняння на дев'ять і знайдемо y дорівнює мінус одиниці. Одержане значення підставимо у вираз для змінної х і обчислимо. Х дорівнює сім додати два помножене на мінус один. сім відняти два – п'ять. Це і є наш розв'язок. Х нульове дорівнює п'ять, y нульове дорівнює мінус один. В бланк відповідей нам треба буде знайти суму цих чисел. Отже, п'ять додамо мінус один. Одержимо число чотири. Тому у варіант, в бланк відповідей треба вписати літеру В.